Чи потрібно завіряти копії військових облікових документів при надсиланні їх для звіряння з ТЦК та СП? Так, потрібно. Ось тут у вас є чітка аргументація. Якщо мова йдеться про військово-обліковий документ в електронній формі, наприклад, роздруківка з резерву плюс, засвідчувати його не потрібно, актуальність підтверджується QR-кодом. Будь ласка, обов'язково слідкуйте, скачайте собі Резерв плюс. В ньому можна не реєструватися. Але коли ви скачаєте застосунок, внизу, коли ви в нього зайдете, у вас буде сканувати QR-код. Для перевірки ваших працівників і перевірки актуальності їхніх даних, будь ласка, періодично перевіряйте ці QR-коди. Наводите, і у вас в телефоні з'являється електронний військово-обліковий документ працівника з актуальними даними. Будь ласка, періодично слідкуйте, дивіться. Ви знаєте, що зараз, після 6 червня 2025 року, дуже багато людей позалітали на розшук, на порушення правил військового обліку. Дуже-дуже багато. У мене знайомих дуже багато. Тому, будь ласка, перевірте актуальність, хай самі працівники оновлять свій Резерв плюс. Подивіться, щоб ні у кого не було розшуку. Ви знаєте, що зараз, якщо працівники підприємства заброньовані, і хтось із них залітає в розшук, то можуть зняти і бронювання, і все на світі може полетіти. Будь ласка, слідкуйте за цим. Якщо ж це копія паперового військово-облікового документу старого зразка, її слід засвідчити або нового зразка, а її слід засвідчити згідно з правилами номер 1000/5 та ДСТУ, поставити відмітку про засвідчення копії, підпис керівника та печатку підприємства.